Білорусі, місто Брест. На жаль, так склалося, що моя країна, вона стала посібником війни, в якій так страдають українці. Але я вам скажу так, що я не думаю, що білоруси стали посібниками. Це неправда. Просто керівництво країни залежно від Росії, і тому так склалось. Білоруси не хочуть війни, і в більшості вони за мир.
Може, ближче на покидаю?
Ближче, так?
Да, да, ближче.
Так.
Ще аж, аж сильно ближче.
Так. Білоруси не хочуть війни, і вони переживають за Україну. Там, де в місті я проживаю, проживає сто тисяч українців. Тому, друзі, Білорусь проти війни, і не ображайтесь на білорусів. Так склалося, і ми не можемо нічого зробити. Але ми молимося, українці, білоруси моляться. Але сьогодні я хотів би про інше говорити. Я хотів би говорити про сиріт і хотів би говорити про батька сиріт. Ваша церква називається Дім Отця. Так?
Father House.
Дуже гарна назва. Дім батька. Ви знаєте, я так подивився, думаю, а звідки ви назву таку взяли?
Песня The Father House.
Звідки?
Есть такая песня The Father House.
А з Біблії є щось про це? Скажіть, будь ласка. От ви ходите в церкву Дім Отця. А я вам підскажу, якщо не знаєте. Є в Біблії місце. Ну, там, може, не такому прямому значенні. Я хотів би зачитати Псалом шістдесят восьмий, п'ятий вірш. «Співайте Богові, прославляйте Його ім'я, рівняйте дорогу, дорогу тому, хто йде пустелями. Господь Його ім'я, тож веселіться перед Ним. Він отець сиріт і суддя вдів, Бог у своїй святині. Бог дає самотнім оселю для проживання». До цього місця. Я сьогодні хотів би говорити про сиріт і говорити про таку тему, як одиночество. Самотність по-українськи, на українській мові. Якщо мене трошки буде складно, я тридцять, більше тридцяти років проживаю в Білорусі, але стараюсь не забути українську мову, тому якщо мене будуть слова суржики, то вибачайте. Ви знаєте, ми живемо в світі, де сирітство процвітає. Я ніколи не думав, що я буду говорити свідкування, проповідь про дітей-сиріт. Якщо б мені сказали років тридцять назад, що я буду про це говорити, проповідувати, закликати, спонукати, ініціювати, підтримувати питання сирітства, я б сказав би, це не моя тема.
Але так склалося в моєму житті, що Бог провів і приготовив мене до цього. Я родився в християнській родині, нас було і є одинадцять дітей. Коли мені було десять років, тато мій помер, мама, друга група захворювання, молодшому братові було два роки на той момент, старшій сестрі було двадцять років. І ви знаєте, мені дуже обідно було, це християнська родина, я кожен вечір заходив за наш будинок, особливо в літній, осінній період. І коли вже сонце заходило, я плакав, я піднімав кулаки вверх і дуже ображався на Бога. Я не міг зрозуміти, Боже, чому ти забрав мого батька? Чому моїх двоюрідних, вони рядом жили, є батько, чому в їх є одяг постійно новий, чому їх є велосипеди, мопеди, чому вони можуть відпочивати, а я цього не маю? Чому їм, коли вони йдуть в школу, тато завжди давав гроші, а мені не давав? І в мене було багато запитань до Бога. Я не міг зрозуміти, чому він такий несправедливий. Ви знаєте, сьогодні, коли я вже дорослий, я думаю, ці діти, які залишилися сиротами, в їх дуже питання багато до Бога. І багато вони зневірені, вони багато ображаються на до Бога. Але Бог чомусь допустив сирітство. І в Біблії про це сказано. Але Бог говорить, що Він є батько сиріт, Він. А як Він це робить? Якщо Він батько, чому ж ми остаємося діти-сироти без батьків? І хто за них повинен потурбуватися на цій землі? Ви знаєте, що саме страшно для дитини-сироти? Як ви думаєте? Хто знає?
Залишитись самому.
Самому. Кажуть, що самотність – це саме страшно для дитини-сироти. Якщо ви запитаєте людину, яка була, е, сидить в тюрмі, арештована, яке для неї саме тяжке покарання, то це одиночна камера. Не те, що там двадцять років, десять, коли людину ставлять одиночну камеру і вона знаходиться одна там якийсь період, це люди навіть з розуму сходять. Це дуже велике покарання. Пам'ятаєте, коли Христос був на хресті, пам'ятаєте Його слова? Які Він говорив слова? Боже, навіщо ти мене оставив? Пам'ятаєте? Це було йому біль. Але оставив для чого? Щоб ми мали померти за нас, ми сьогодні згадували, мали життя, надію на життя вічне. Якби Христос це не зробив би, не поніс би наші гріхи, я не знаю, як би було. І сьогодні ми маємо цю надію. Але Христос, коли був на цій землі, Біблія, Євангеліє говорить, що ми повинні мати такі почуття, які мав Христос. Чи не так, християни?
Скажіть, а ми маємо почуття? Або Христос говорить, Євангеліє говорить, уже не я живу, а живе в мені Христос. Що це означає? Наші почуття ми повинні жити для інших. Ми повинні прославляти Бога своїм життям. Біблія говорить, Євангеліє, люди побачать наші добрі справи і прославлять Отця Небесного. Це теж прославлення. Інколи ми думаємо, що коли ми співаємо, прославляємо, це є прославлення. Ні. Ви знаєте, я рахую так, це моя думка, може я помиляюсь. Це є прославлення Богу, раз, а з іншої сторони, коли ми славимо своїми устами Бога, ми насолоджуємося і ми приближаємося до Бога. Це нам потрібно більше. Ви знаєте, я так навчений в церкві, коли в дитинстві, коли ми йдемо в церкву, то ми віруючі і славимо Бога. Ні, ми йдемо в церкву, це потрібно перше для нас, для того, щоб рости духовно, для того, щоб чути, навчатися, щоб цілу неділю, коли ми вже не в церкві, щоб в нас була сила духовна. І ви знаєте, сьогодні в світі, по даних ЮНІСЕФ, сто п'ятдесят три мільйона сиріт. Так, Геннадій? Геннадій не чує. сто п'ятдесят три мільйона сиріт. Ви знаєте, так склалося в моєму житті, коли ми одружилися, я мріяв мати велику сім'ю. І коли моя жінка, дружина була вагітна, ми втратили дитину, лікарі сказали, що у нас дітей ніколи не буде. Я так задумався, Боже, я ж хотів дванадцять, нас одинадцять було. І моя пропозиція до дружини була така, якщо ти мені родиш дванадцять, то я тебе беру заміж. Смішно з однієї сторони, правда? Але це правда. Але вона мені мудро відповіла, скільки Бог дасть, скільки буде. Тому що моє щастя, я рахував, у нас була щаслива сім'я, навіть коли тата не було, але це було любов. Хоча я доношував завжди одяг, може ми не, не їли так, дуже якісь там якісні продукти, але ми не голодні були. Бульба, сало, ми тяжко працювали в селі, але було, це було щасливо. Я згадую дитинство, це радість. Я хотів би, щоб в моєму домі теж так було. Коли ми втратили дитину, і які напрямки? І ви знаєте, думка усиновити дитину. Я пішов до братів, служителів, у нас дуже велика церква, відомі проповідники з церкви. Я запитав, як ви рахуєте, потрібно усиновлювати чи ні? Як на це Бог дивиться? Я простий член церкви. І ви знаєте, вони не дали мені пораду ні да і ні ні. А сказали, це ваша відповідальність. Ви знаєте, я рахую, це погана відповідь. А чому? Коли ми йдемо до пастора, ми хочемо, щоб він відкрив Слово Боже і сказав, Біблія, Бог говорить так. Так, так, поступиш так. Але вони так не зробили. І мене виникало далі питання. Шість років ми стояли в черзі за дитиною, через шість років ми взяли дитину. Але слава Богу, що нам підказали, ми молилися, Господи, дай нам ту дитину, яку ми полюбимо, яким будемо корисні, які будуть, будемо вести до Твого царства. Ви знаєте, коли ми родимо дітей, ми не вибираємо, ми То, що нам Бог дає, а тут по-іншому. Як знайти ту дитину, яка... І ви знаєте, нам Бог допоміг, ми взяли дитину, яка ставили діагноз дитячий церебральний параліч. Слава Богу, що я в медичних термінах не розуміюсь. Де Це Пе там, чи інші якісь там е, ознаки. Дивлюся, ноги, руки є, нормальний хлопчик, дев'ять місяців, але в нього були признаки Де Це Пе, він головку не тримав. І коли ми його взяли, це велика історія, і ми побачили, що через місяць він став здоровий, хоча лікарі шансу не дали. І ми побачили, що я так задумався, що його змінило. І я зрозумів, що моєї дружини любов, бо вона до нього з ласкою, з любов'ю, все, що могла, молитвами. І він став набирати сили, він оздоровився. І потім я якось сиджу вдома і на кухні, я не знаю, як вас, напевно, в більшості проходять бесіди, спілкування на кухні. Жінка готовить, і я говорю: Леночка, скажи, будь ласка, чим наш Макс виновен перед Богом, що в його в перший день народження, за те, що він хворий, відмовились і завезли в дитячий будинок? Його вина є в цьому? Його є вина, що батьки, ми не знаємо до кінця історії, він там законно роджений, незаконно, в сім'ї, не в сім'ї. Його є вина чи ні? Ви знаєте, ми не знайшли вини. А я говорю, слухай, ми як християни, в Білорусі тридцять шість тисяч сиріт, в Україні сто тисяч, в Росії, кажуть, біля мільйона. А ми в стороні. Ми тільки привозимо в інтернат, приїжджаємо подарунки, які дадуть голландці, чи німці, чи американці. І ми транзитом привезли, обняли дітей, сказали, як ми гарно їх любимо, помолились, зробили театральну програму на Новий рік, на Різдво або на Пасху і поїхали назад, а дітки остались там. Я говорю, не до кінця щось правильно, я щось не можу зрозуміти. І мене серце почало розриватися. Я говорю, неправильно щось. Діти остались то там, а подарунків ми деколи заїжджали, то їх дуже багато. Вже діти швираються їми. Тому що там десять груп приїхало. Бувало таке, що черги стояли з церков в інтернат. Але діти остались на ніч там. А яка їхня вина, що їх? Вони що? Ну я розумію, коли доросла людина вживає алкоголь, наркотики і стає життя тяжке. А чим вони виновні? Їхня вина є? Я не знайшов. І ви знаєте, я почав читати Євангеліє. Ви знаєте, в Новому Заповіті я представив, Христос ходить по землі. Пам'ятаєте, до нього, коли він приходив, приходили хворі, з різними проблемами люди. А приходили до нього сироти? Питання. Брат, були сироти до нього? Приходили?
Повно.
Де написано?
Он отец э, сирот и вдов.
Де повно? Так, а де приходили сироти? Де в Євангелії написано, що сироти до нього приходили? Покажіть мені місце.
Брати, проповідники, хто знає, де приходили сироти до Ісуса Христа, коли Христос ходив по землі?
Духовні сироти приходили.
А я не про тих. Я про сиріт. Хто знає, хто бачив, де? Жодного місця немає. Я не знайшов. А як ви думаєте, чому не приходили? Може, їх не було там? Були. А де ж вони були тоді?
Натовп народу був.
Де були?
Натовпі.
В натовпі.
Да.
І вони не могли, не могли дойти, ученики їх не пускали. Пам'ятаєте? <laughs> Так? Ні, не так.
Скоріше всього, вони жили у родинах.
Відповідь правильна. А чому вони жили в родинах?
Тому що в старому заповіті було наказ, щоб ти мав біля себе сироту і е,
Так, в старому заповіті конкретно було написано, якщо дитина стає сиротою, відповідальність на себе брали близькі родичі, якщо не було, хто брав? Двоєрідні, якщо не було двоєрідних, інші. А якщо не було зовсім, брало коліна або весь народ ізраїльський. І до сьогоднішнього дня це робиться. І навіть у мусульман це робиться. А я подивився в християн, це не так. Україна християнська країна називається, так чи ні? І кажуть, найбільший відсоток протестантів. А сиріт сто тисяч. І мене, я розумію, що щось не те. Я говорю, Леночка, я не можу мовчати, так звати мою жінку. Я буду про це говорити. А вона каже на мене, а що ти проповідник? Ти пастор, ти голова Союзу? Ти, ти хочеш піднімати таку тему? Я говорю, я не можу, мене дух в серце розривається. Ця дитина невиновна, і їх багато в дитячому будинку в інтернатах. Християни повинні звернути увагу на це. Але, думаю я, треба запитати служителів, які розуміють цю тему. Я поїхав в Київ, є такий брат Сергій Миколаївич Дебелінський, може хто знає, це церква на Пухова. В нього теж прийомні діти. В'ячеслав Васильович Нестерук, хто може знає, це голова Союзу раніше був. Я поїхав до нього. Я питаю, брат, мене серце розривається. Повинні ми говорити, що Біблія говорить про сиріт, і де повинна бути сирота, і яка відповідальність християнина по відношенню до сироти? Чи це просто моя ініціатива, я не виспався і, вибачте, вам говорю. Це повинно проповідуватися в церквах чи ні? І ви знаєте, Дебелінський каже, дай я вивчу цю тему. У мене п'ятеро прийомних дітей, але цим займається більш дружина. Вона ходила в інтернат, жалість проявила і взяла цих дітей додому. Я її благословив, але я займаюся служінням, я не проти. Але я ніколи не задумався до кінця, чи повинно ми в церкві про це говорити.
І я думав, що це як індивідуальна наша відповідальність сім'ї. Тобто взяли це як лічна справа. І коли він вивчив, проаналізував Біблію, він говорить: Віталій, це повеління Боже. Пам'ятаєте, одне із місць Старого Заповіту говорить, притчі тридцять перша голова, восьмий стих. Відкривай уста для захисту всіх сиріт, за безгласного і для захисту всіх сиріт. Будь в переводі, будь адвокатом захищати сиріт. І ви знаєте, коли я почув благословення від нього, від других братів, ми об'єдналися сім'ями, одна із родин з вами, Ігор і Віра Божко, і ми почали говорити про це, їздити, робити різні проекти, побуджувати людей в церквах, щоб правильне було розуміння до сиріт. Ці діти невинні. Але пам'ятаєте, коли Христос був на землі, підводять до нього хворого і питають, хто згрішив? Пам'ятаєте? І що відповів Христос? Яка відповідь була?
Слава йому.
Ніхто.
Щоб слава явилася.
Слава! В чому слава? То, що він хворий? В чому слава? А слава через цих хворих, щоб ми замічали їх. Так само, я думаю, що відповіді до сиріт, що будуть сироти і хворі люди завжди між вами. І ми повинні звернути увагу на них. Біблія говорить, що ми є хто? Світло для світу, сіль цієї землі. Ми повинні бути світлом і увагою. І я скажу так, брати і сестри, в Біблії багато місць є. Одне із місць я хотів би вам зачитати, брат, скільки в мене є хвилин? Питання.
Важке питання. Мені подобається.
Ні, ну, скільки?
До двох у нас є десять хвилин.
Десять хвилин. Дякую. Бо на цю тему я говорив би дуже багато, але мені треба головне сказати. Я вибачаюсь, брати і сестри. Ви знаєте, коли ми читаємо Старий Заповіт, сама старша книга є яка, брати? Богослови що кажуть? Яка сама старіша книга Біблії?
Йова.
Іова. Хто знає, як Бог характеризував Іова? Яка він людина був?
Богобійний.
Богобійний, так, непорочний, пам'ятаєте? Благочестивий. Тобто він описав Іова, він навіть розмова була з дияволом, він Бог хвалився, як кажуть, гордився ним. Це була людина, яка була дуже богобійна і, з іншої сторони, була дуже багата. В той час вона була, написано, сама знаменита, тобто сама відома. І пам'ятаєте, коли його постигли стали ці випробовування, переживання, він втратив майно, він втратив все, дітей. І пам'ятаєте, коли його були переживання, прийшли до нього друзі і почали йому дьоргати і говорити, ти там неправильно, там неправильно, ти там. І він оправдувався перед Богом і перед ними. І пам'ятаєте, одне із місць він говорив, що коли приходив голодний, я ніколи не відпускав його без хліба. Що коли приходив бідний, я йому давав. І там ще один момент був. Коли сирота завжди був за моїм столом, і я був йому як за батька. Все, що він робив, він старався. Це був хороший приклад. Тому Бог його характеризував як людину дуже благочестиву, дуже богобійну. Ви знаєте, одне із місць я хотів би вам сьогодні зачитати, коли Бог звертався до ізраїльського народу через пророка Ісаю. Я рахую, ну, в моєму розумінні, що пророк Ісая це саме більше він сказав про Христа. Пам'ятаєте, його пророчества дуже багато. Ну, я так, в моєму розумінні. Я не є, скажу відверто, проповідник. Я, це більш свідоцтво у мене, тому я вибачаюсь. Я не, не, не проповідую, я говорю на тему сирітства. І ви знаєте, пам'ятаєте одне, перша голова Ісаї, пам'ятаєте, коли він говорив і так дуже строго говорив Бог до ізраїльського народу. Він його так обзивав даже. Він показував на їхні гріхи і називав там подібним народом Содомом і Гоморі, пам'ятаєте? І знаєте, що цікаво? Коли він Бог в Второзаконії, в книгі чисел, Бог давав закон для ізраїльського народу, що треба робити, скільки раз приходити, являтися перед Богом, які жертви давати. І якщо прочитати тут, то вони це все робили. Ну, деякі моменти я хотів би зачитати. Слухайте небеса, це друга, перша глава Ісаї, другий стих. Слухайте небеса, візьми до уваги земле, бо говорить Господь. Я зростив і виховав дітей, а вони збунтувались проти мене. Віл знає свого господаря і осел ясла свого хазяїна, а Ізраїль мене не знає, і мій народ не звертає на мене уваги. Горе тобі, народ грішний, люди обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки, ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлу, обернулися назад. У що вас ще бити? Там далі говорить, і от, е, деякі е, ще місця хотів. Він говорить, навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь. Хіба не він повелів жертви давати? І знаєте, він що говорить? Я переситився всепаленнями з баранів, жиром відгодованих телят, крові биків, овець та козлів я не бажаю. Коли приходите до мене, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали двори мої? Не приносьте більше даремних дарів.
Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяча, суботи, скликання зборів я не можу терпіти, беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяча і ваші свята ненавидить моя душа, вони стали для мене тягарем. Я змучився їх нести. І коли ви простираєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі, навіть якщо б ви примножували ваші молитви. Я не слухатиму вас, ваші руки закривавлені. Це, що говорить Бог через пророка Ісаю, це він повелів приходити новомісяча, що були жертви, він повелівав. А тут він говорить, навіщо ви це робите? Не хочу. Яка причина була? Сьогодні ми часто, християни, приходимо до церкви, співаємо, робимо щось. Але тут скаже, слухайте, навіщо ви ходите сюди? Мені не треба це, якщо перевести на сьогоднішню мову. А тепер дивіться, що Бог говорить через пророка Ісаю, який вихід, який справедливий вихід і що Бог хоче для нас. Я думаю, новозавітній час це теж одинаково. Обмийтесь, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки з-перед очей, перестаньте чинити зло. Тобто покаяння, очищення, ісповідання, серце чисте. Подібний стих говорить Яков, перша голова, двадцять сьомий вірш. Чистое и непорочное благочестие перед Богом и Отцом есть то, чтобы, что дальше? Презирать сирот, староросійське слово, староруське, презирать, тобто зглянутися над сиротами і хоронити себе чистим від світу. Тобто це саме говорить обмийтесь, очиститись, чисте серце. І саме це він говорить Яков, саме більше благочестя. І що він далі говорить? сімнадцятий вірш. Навчіться робити добро. Оказується, робити добро треба ще вчитись. Так Біблія говорить. Дотримуйтесь правосуддя, будьте справедливими. Рятуйте пригнобленого. Часто люди говорять, він не сирота, його батьки є. А тепер питання. Скажіть, хто такий пригноблений в наш час? Пригноблений, угнітений – це людина, яка несправедливо страдає, несправедливо звинувачена. Ця дитина несправедливо, коли її залишили. Це неправильно, справедливо, коли вона в сім'ї. Хто повинен звернути увагу на нього? Хіба не ті, які усиновлені? Чому Христос показав усиновлення? Даже подивіться, в Йосипа, в Ісуса Христа був прийомний батько Йосип. Що Марія сама не могла виховати? Чомусь потрібно було, щоб був батько, який на цій землі буде його супроводжувати. Це дуже важливо, щоб в дитини були батьки, які покажуть дорогу. І я думаю, ми світло в цьому світі, які повинні говорити і робити. Захищайте сироту і заступайтесь за вдову. Друзі, Я багато би говорив про сирітство. У мене на сьогоднішній день п'ятеро дітей, які ми усиновили. І я дивлюся на них, і вони мене побуджують далі говорити про сиріт. Я бачу, як змінюється їхнє життя, як коли вони в сім'ї, коли освячуються. Я сьогодні ночував в Віри і в Ігора. Діти моляться, говорять про Бога. Їдемо по дорозі в автомобілі, їдуть. Ми їдемо на молодіжку, ми їдемо все. Я думаю, як це добре. Вони слухають, вони освячуються. І вони виростуть, я вірю, що нормальними громадянами. Даже часто говорять люди, от там не прийшли до Бога. А скажіть, будь ласка, хіба ж, хіба ваші всі діти біологічні до Бога приходять зразу? Не завжди так. То може це помилка, що їх родили? Ні. Бог, Бог приведе їх в свій час, тому що в Біблії написано, спасешся ти і спасеться дім твій. Я вірю в цю обітницю, яку Христос говорив. Друзі, зверніть увагу на сиріт. Одиночество їм дуже погано. Уявіть собі картину, на закінчення скажу. Пам'ятаєте, коли Христос піднімався над небом, учні переживали, а що нам буде? Як ми будемо? Що Він їм сказав? Не оставлю вас ким? Сиротами прийду до вас, пошлу вам Духа Утішителя, Духа Святого. Уявіть сьогодні, якби церква на землі була без Духа Святого. Це те саме відчуває дитина-сирота без батька і мами. Якщо Христос говорить сирота, Він розуміє важливість, а в Бога дуже важливо. Тому що я хочу запропонувати вам? В Україні багато сиріт. Християнин не має права жити для себе. Уже і не я живу, а живе в мені Христос. Ми повинні жити іншим життям. На землі, як, як учні. Пам'ятаєте, коли Христос пішов, вже вони між собою не сварилися, хто справа, хто зліво. Вони жили для Христа, тому що в їх надія на вічне життя. Сьогодні ми потрібні бути допомогою, повинні бути світлом і сіллю. Моліться, в якому стані Бог буде використовувати вас. І я просив би, наше переживання з десятого по вісімнадцяте травня ми їдемо в Молдову. Збираються прийомні родини, і Ігор, чи Віра з їхньої родини теж поїдуть. Ми поїдемо говорити такі свідоцтва, служіння, проводити, що Бог говорить про сиріт, і наша відповідальність перед Богом про дітей-сиріт. двісті церков плануємо заїхати в Молдові, двісті сіл. Нас ще немає, ще ми молимося і про кошти, і про організацію. Як це буде, не знаю, місяць. На мені відповідальність, бо я ініціював і мені організовувати це служіння. Але я вірю з Богом, скільки ми робили проєктів, Бог завжди нам допомагав і вів. Тому що я завжди говорю, не я батько сиріт, а Він. А Він знає, як турбуватися, і Він все необхідне дає. Тому хай Бог вас благословить. І якщо Бог буде ложити вам на серце, моліться, ложити в якому плані трудитися для дітей-сиріт, не пройдіть мимо. Бог вам допомогу. Амінь.
Амінь. Дякую, брате.